Вміти надати до першу домедичну допомогу – це обов'язок кожного українця. Коли трапляється вибух, ну в місті, наприклад, то я та людина, яка біжить в сторону вибуха. Не від вибуха, а до неї, тому що там потребують е, люди допомогу.
Ключові постаті, всі найгучніші таланти були вбиті росіянами або представниками інших окупаційних армій.
Я йому пояснювала, що для нас, для українців, є фраза «пліч-опліч», про що вона, що вона для нас. І він розплакався.
Куди не глянь, наша традиція, наша культурна традиція, наша ідентичність була розстріляна і закопана окупаційними арміями в різних точках планети.
На мій дім напали, я маю його захищати.
Це грубий томик, де ви не знайдете жодного вихідного дня в історії, коли би росіяни не вбивали нас. І це дало свій печальний відбиток на нашій історії.
Я більше про життя, ніж про смерть. Я зрозуміла, що я більше хочу їх рятувати, ніж забирати.
Дехто із них навіть не встиг стати митцем у повноцінному значенні цього слова, бо їх вбили.
Єдині п'ять тижнів, які ми провели отак разом, коли всі були живі.
Вони почали шукати красу посеред пекла і посеред повного апокаліпсису. І це наш для живих спосіб вийти за ними.
Я і так пишалася завжди сорок сьомою бригадою, своєю службою там, а тут для мене це був просто розрив. Фантастичні люди, яким я дуже вдячна за те, що я з ними познайомилася і змогла торкнутися їх життя, їх душ.
Без загиблих друзів, без війни, без геноциду знайти собі підставу називатись українцем.
Я вважаю, що українці самі сильні, сама сильна нація внутрішньо із всіх на планеті. Моя боротьба буде до перемоги, яка би вона не була.